Добрий день, хотів вам показати, як виглядає ідеальна посилка з радіодеталями. І похвалити чоловіка, що він просто так все класно і круто зробив. Покажи, пожалуйста, Женя, як все розписано. Все по позиціям, все пораховано, все покусано, катешки ось покусані. Все зроблено, ушасті оці кусати не треба. Все зроблено максимально так, як я прошу. Посилка зайняла в розборі 10 хвилин з радіодеталями. Хто їх приймає, той знає, як це радіодетальки і як це довго. Дивись, мікросхеми з відьомою позолотою не тронуті, де не видно було, вкушено, розкушено, зроблено. Дивіться, зараз пробіжу по цінам, по яким я купую ці радіодетальки. Оці ось мікросхеми, орієнтовна ціна 3000 гривень кілограм. Полубочонки і світодіоди по гривні штучка. Оці ось штучки КТ-815 і подібні їм 7 гривень штучка. Потім по польовикам. Довга нога 12, коротка нога 7. Я розумію, що зараз трошки прилетить мені хейта від тих, хто переробляє або іще щось, що ми там дороже, ми лучше, так я і не асоціюю себе з радіодеталями. Я ніколи не казав, що це моє основне направлення. Це як додаткова робота, ви присилаєте, хто вважає за потрібним і кого влаштовує ціни, ласкаво просимо. Або з основним матеріалом по пару-тройки штук також залюбки куплю. Дякую вам за увагу, чекаю на ваші посилки. Ви найкращі.